Привіт! Сьогодні я біля озера Синє і нарешті я тут з добрими новинами. Озеро почали відновлювати, але про все по порядку. Приємного перегляду! Озеро Синє – безстічне озеро, яке розташоване в північній частині Подільського району міста Київ. За легендою, утворилося ще в льодовиковий період. Доказом цього була наявність на дні синього мулу, який надавав воді синюватого відтінку. Останні 40 років озеро поступово пересихало і станом на вересень 2024 року майже припинило своє існування. Проте в другій половині цього ж місяця озеро нарешті отримало шанс на виживання. Про друге життя озера Синє ви вже напевно чули або читали. Не міг сюди не приїхати, ви знаєте, що я вже це озеро кілька разів показував та чекав його відновлення, як і ви. До речі, тільки приїхав, вже зустрів підписників, що також приємно. Перебуваю я на початку, як завжди на схемі покажу, і вже можемо побачити, що тут дійсно почались певні роботи. Територію обгородили стрічкою, а земля, яку ми бачимо, вже безпосередньо з дна озера, точніше з протоки, яка колись з'єднувала дві частини озера та робила його одним цілим. Не буду вас томити, відразу перейдемо до тієї частини, на якій зараз проходять роботи. Це та частина, яка в минулому моєму огляді ще була з водою або з її залишками, адже поступово теж би скоро пересохла. Про те, що озеро потребує порятунку, можна було почути ще багато років тому. Але комунальне підприємство «Плесо», на балансі якого воно перебуває, дослухались до місцевих жителів та активістів лише в минулому році, оголосивши перший тендер на розчистку та благоустрій, який, на жаль, не відбувся. Після цього було оголошено другий, потім третій, четвертий та п'ятий. Всі були відхилені. Причини різні: то в учасників з документами невідповідність, то їх ціна перевищує ціну закупівлі. І ось нарешті на шостий раз закупівля відбулась. Переможець – товариство з обмеженою відповідальністю «Княжна Либідь». Договір з цією компанією було підписано в першій половині вересня, після чого відразу почались роботи з відновлення озера. Перейшов на північну його частину, яка пересохла першою, і якщо пам'ятаєте, то я розповідав, що її намагались рятувати, наповнюючи технічною водою. Допомагав в цьому, якщо можна так сказати, з минулого року Київводоканал. Саме з їх труби штучно наповнювали озеро. Чи допомогло це? Звичайно, ні. Озеро було втрачене, екосистема знищена. Але повернемося до відновлення. Саме на цій частині озера почались перші роботи відразу після підписання договору з переможцем. Поки на південній частині відкачували залишки води, тут почали розчищати частину дна.
Основні роботи, які мають завершити до кінця цього року, включають в себе розкриття ґрунтових джерел, що забезпечать наповнення водойми, та очищення з'єднувальної протоки з метою вирівнювання рівнів води. Щодо розкриття ґрунтових джерел, то для цього озеро будуть розчищати на глибину в 5 метрів. І хоча я вже казав, що основні роботи мають завершити до кінця року, проте на наповнення озера водою може піти не один рік. Тому закінчення робіт не означатиме, що ми відразу його побачимо в такому стані, яке воно було кілька років тому. До речі, ще в 1982 році озеро Синє займало площу 15 гектарів, а в 2018-му лише 3. Уявіть, наскільки швидко відбувається процес пересихання. А причин, звісно, багато. Це і будівництво, яке ведеться на території колишньої агрофірми «Пуща Водиця», пришвидшене випаровування озера в зв'язку з підвищенням середньої температури повітря кожного року та просто замулення джерел. Тому будемо лише сподіватися, що озеро реально врятують. Ну добре, південну частину з самого початку і північну тільки що побачили, а от першу з'єднувальну протоку я ще не показував. А її тут теж вже хоч і частково, але розчистили на ширину, напевно, метрів 15. Також відразу хочу пояснити, що з'єднувальних проток буде дві. Перша, яку ми зараз з вами бачимо, та друга, яка буде в західній частині озера. Ці дві протоки, як я вже й говорив, будуть з'єднувати озеро в одне ціле, так як це було раніше, поки вони не пересохли, і запобігатимуть застоянню води в ньому. Також хочу нагадати, що в південній частині озера найбільше джерел, які його наповнюють. Тому ми і бачили таку картину, що там вода залишалась, а ця частина, на якій перебуваю я, висохла.
Перейшов на південну частину озера, окрім того, що тут розмістилися побутівки працівників, хочу ще показати, як, здається, в минулому році КП «Плесо» вже шукали тут джерела, намагались їх розкрити та спрямувати в озеро. Певний ефект це спочатку давало, але потім вони все ж зникали. Внизу я вже в минулих відео навіть показував одне з джерел, яке ще на той час наповнювало його водою. Що з ним зараз не знаю, спускатись не буду, тому, можливо, подивимось вже в наступний раз. За графіком закінчення робочого дня на годиннику 18:00 і два екскаватори, які тут працюють, залишають робоче місце. До речі, якщо я не помиляюсь, у 2017 році навколо цього озера було прийнято рішення про створення парку «Синьоозерний» площею 12 гектарів. Звичайно, масштабних робіт на той час тут не проводили по його облаштуванню, але це рішення було необхідним для того, щоб озеро остаточно не забудували будинками. Адже якби не місцеві активісти, які змогли добитися повернення території навколо озера в комунальну власність, то, напевно, і відновлювати не було б чого. Але в майбутньому, звичайно, після закінчення війни, тут буде створено великий та красивий парк з зонами відпочинку, ігровими зонами, пляжем та алеями. Проте, перш ніж перейти до облаштування парку, ми ще з вами побачимо подальшу розчистку дна озера, укріплення берегів, укосів з'єднувальних проток, укладання габіонів в цих протоках та інші не менш цікаві роботи. Це такий собі анонс на майбутнє. Тому нова історія цього озера тільки починається, і що з цього вийде, будемо спостерігати разом з вами.
Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!